Скільки потрібно коштів, щоб відкрити ковбасний цех? Кутер вакуумний п'ятдесят тисяч євро. М'ясорубка п'ятнадцять тисяч євро. Мішалка п'ятнадцять тисяч євро. Шприц п'ятнадцять тисяч євро. Коптильна камера двадцять тисяч євро. Їх потрібно мінімум три. Упаковочна лінія сорок тисяч євро. Кліпсатор п'ятнадцять тисяч євро. Льодогенератор п'ять тисяч євро. Камери для сиров'ялених ковбас, кожна по тридцять тисяч євро. Масажер для м'яса п'ятнадцять тисяч євро. Дизельний генератор двадцять тисяч євро. Суму по обладнанню треба множити на два. Завжди має бути запас, щоб не зупинити виробництво. Ми не врахували ще вартість землі, приміщення, автопарку. Але найцінніший актив – це люди. Без них даного виробництва не було б. Дякую всім нашим працівникам.
Так, дивіться, я не люблю рахувати чужі гроші, ви знаєте, я це майже в кожному відео говорю. Але тут порахую. <laughs> Давайте ще раз. Е- треба все проскролити назад, порахувати. Ну, коротше, я так поняв, що приблизно десь триста тисяч євро. Може, навіть півляма євро. Давайте візьмемо, якщо помножити на два, то це, напевно, може навіть і більше, ніж півмільйона доларів. Якщо ще рахувати земля, там, оренда чи покупка, приміщення, напевно, що також оренда або збудувати треба. Але якщо люди це роблять, значить, якби воно рентабельно. Дивіться, насправді ці підприємці, відкриваючи такі е- бізнеса, да, підприємства, вони в загальному, типу, їм потрібно подякувати. І я це і роблю. Хоч я ковбаси не їм, але я вам дякую, тому що ви в такий нелегкий час для країни все-таки відкриваєте м- бізнес. Ви, ну, це ризик свого роду, правильно ж? А робите все-таки, ну, це більш позитивний, корисний продукт для людства, ніж негатив. Хоча, знаєте, ну, залежно, яка якість товару, яка сировина, яке виробництво. Я надіюсь, ви не зловживаєте і всяку там, ну, ви розумієте про що, да? Там, ну, типу, все якісно, щоб наші українці їли хорошу продукцію, щоб це не впливало на їхнє здоров'я. Ну, правильно ж я говорю? Я навіть, ну, я думаю, про це навіть не варто говорити. Це і так, якби очевидні речі. Ну, правильно ж, я надіюсь.
Так що давайте цей аспект зараз ми пропустимо, більше його не будемо брати до уваги. Беремо це як за істину, що наші підприємці, які в такий нелегкий час для країни відкривають, ну, створюють продукт корисний, потрібний для нашого населення, відповідно платять податки, дають робочі місця, дають людям продукт. І за це реально потрібно бути вдячним. Ну і не тільки цим підприємцям, а в загальному людям, які зараз ну, зважуються на відкриття будь-якого бізнесу. Це ризиковано не тільки в наш час, а й в загальному, у цілому світі, і в мирний час. Це також ризиковано завжди. Бізнес – це ризик завжди. І люди, які е, роблять це, заслуговують поваги. Знову ж таки, якщо брати до уваги, що цей продукт все-таки не несе шкоду населенню, а несе навпаки тільки користь. Це великі гроші. Ну, може, не для всіх, але, наприклад, для багатьох це все-таки великі гроші. Молодці. Дякуємо. Знаєте? Дякуємо. Ви молодці. І я особисто я вам бажаю процвітання, бажаю вам рентабельності, прибутковості, щоб ви розвивали свій бізнес і поставляли на полиці магазинів, супермаркетів для нас, споживачів, е, якісний, корисний продукт. Я зараз, ну, якби в мене типу, розважальний контент, але я зараз, як завжди, говорю на серйозі. Вот. Ми будемо вам вдячні, будемо купляти. Ну, знову ж таки, я якби ковбаси не їм, я більше все-таки м, віддаю перевагу просто от купити кусок м'яса і його вже сам приготувати. Але ж це м'ясо також, напевно, що звідти. Є великі фермери, тобто є, кажу, вибачте, є, ну, менші, наприклад, напевно, що фермерські підприємства, є більші. Я надіюсь, що і ті, і ті роблять для нас продукцію якісну, тому що зараз же в наш час репутація важливіша за будь-що, тому що якщо десь підмазати свій імідж, репутацію, то вже потім та продукція не буде користуватись таким, ну як сказати, спросом.
Тому, будь ласка, якщо ви мене чуєте, я від всіх нас споживачів прошу вас, будь ласка. Е, я розумію, що основний принцип бізнесу – купіть подешевле, продать подороже, але коли ми цю продукцію споживаємо, ну, люди, я надіюсь, ви також свою продукцію споживаєте, і це і вас стосується, і наших дітей, батьків, родичів, друзів, взагалі всіх нас, всю націю. Ну, майте совість. <laughs> Я ж, якби, любя, просто говорю, я надіюсь, що вона у вас і є, і що ви робите цей корисний продукт, але, можливо, десь хтось хоче там десь зекономити, ще щось, схімічити. І таке може бути. Я не хочу про це говорити, але мушу сказати, просто бо і сам купую цей товар, і якби хотів би, щоб все-таки він відповідав якимось стандартам, нормам, і щоб всі були добросовісні. Можливо, це навіть деколи піде не в такий великий плюс, але ви будете знати, що все-таки, ну, спати спокійно, що люди, ви людям, ви не травите людей, одним словом, так скажу, як є. Ну, блін, ну так є, ну а що, ну, вибачте за такі слова, але це ж правда. Всі, це кожен так говорить в себе десь на кухні, в хаті, в кімнаті, в будинку, в машині, на вулиці. Всі люди про це говорять, всі хочуть якісний продукт. І недорогий. Ну, можете поставити ціни трошки дорожче. Тому що все-таки я розумію, що якісний продукт, він має свою ціну. І хай людина, можливо, не кожен день купляє той кусок м'яса чи ту ковбасу, хай раз в два дня, раз в три дня, але знає, що ця продукція якісна і не впливає на здоров'я. Ну, взагалі, якби, дає тільки користь. Ну, а так, дякуємо вам. Я надіюсь, що все, що я сказав, воно вже так і відбувається, що в ваших процесах виготовлення враховані, враховано все, що я попередньо сказав. Немає в мене поки що причин в цьому сумніватись. Я це говорю і до місцевих регіональних виробників, і до всеукраїнських. Знаєте, хай це буде таке офіційне звернення від нас, споживачів, до вас, виробників. Будь ласка, об'єднуємося, допомагаємо один одному. Ми вам кеш за продукцію в магазинах, на касах. Ви нам якісну, гарну продукцію. Не шкідливу. Дякую.